Всім доброго дня. Приїхав накривати довсходовим діляночку. Є тут у нас трохи бур'яну. Тут була весняна, ну не весняна, ну пізня оранка, скажімо. Я тут не встиг опрацювати до, е, перший раз раундапом, тому у нас тут вон хватає бур'янів. Але у нас там кломазол є, він должен лободу валити, та ще й раундапу додав. Так що зараз будемо накривати. Юзик. У нас на юзику обновочки. Як обновочки, вони були вдома, але не стояли. Тато, тато зробив кріплення, заставив поставити дзеркала. Бо поїздив, каже мені, без дзеркал не альо. Так що тепер у нас дві пари дзеркал стоять. Правда, кріплення різні. Але він знайшов таке саме, каже, так, вечором оте одріжемо, таке саме прикрутимо. Але мені і так норм, а ви що скажете? Чікс.